В кожного священника, напевно, є така неділя після Пасхи, коли йому найбільше подобається проповідувати. Для мене така неділя – це неділя жон мироносиць. Навіть тоді, коли ти багато що кожного разу одне і те ж розповідаєш, але тобі не набридає це казати. Сьогодні особливий день для нашого православного жіноцтва. Сьогодні особлива можливість черговий раз згадати про те, якими особливими є жінки. Колись правовірний єврей, коли ставав зранку, він мав молитися так: «Дякую тобі, Боже, що не створив мене жінкою». А благочестива жінка мала вставати зранку і казати: «Дякую тобі, Боже, що ти мене створив такою, якою я є». І загалом так би й залишалося це протягом століть, якби на якомусь етапі історії не прийшов Ісус Христос, який втілився і став з однієї сторони чоловіком, а з іншої сторони Він постійно ламав всі стереотипи і уявлення про жінок, які в ті часи були. Христос вперше змістив акценти із того, щоб вважати жінкою джерелом зла часто, або жінкою джерелом розпусти, коли блудницю приводять і хочуть побити, Христос каже: хто з вас без гріха, нехай кине каменем оцю жінку. І ніхто не насмілився кинути. Далі Христос сказав такі вражаючі слова. Не звернувся до жінок, що вони джерело спокуси, а звернувся до чоловіків і сказав: хто з вас подивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив в серці своєму перелюб. Тобто, що з чоловіка починається, з твого погляду. Але з іншої сторони, Христос, вказавши на те, що погляд може бути з пожаданням, також і сказав про те, що може бути і без цього. Виходить, на жінку можна дивитися не тільки з пожаданням, а й дивитися як на красу. І от святі отці так чудово це показали через одну історію, коли йшов старець із своїм учнем. І ідуть вони двоє такі всі, двоє зосереджені на подвизі, на тому, щоб наблизитись до Бога. Учень все спостерігає за старцем. Як старець робить, так робить і учень. Але учень добре знав, бо в чернечій традиції казали: тікай від жінки, як від чорта. Бо жінка тебе ні до чого доброго не приведе. Ну і учень знав, що треба тікати від жінки. І тут йде красива жінка.
Настільки гарна, що учень все-таки так оком трошки глянув, але очі відразу опустив, дивиться вниз. Ну і дивиться, що робить його старець. А старець іде і дивиться. Він каже, ти ж мене вчив, що не можна на жінку дивитися. Він каже, але я тебе і вчив, що треба дивитися на творіння Боже і казати, дивні діла твої, Господи, все премудро створив ти. Я щоразу цю історію розповідаю студентам, яких викладаю, вони дуже це люблять. І кожен раз потім, якщо я десь бачу, що вони на дівчат, на дівчат заглядають, вони мені кажуть, ну ви ж нам казали, дивні діла твої, Господи, все премудро створив ти. Але справді, жодна жінка не знає, не знає, як чоловік дивиться на жінку, бо ви не є нами. А чоловіки знають, що, напевне, є такі моменти, коли ти дивишся на жінку, перш за все, як на красу. Як на красу. Не тільки пожадання викликає жінка, а перш за, за все викликає оце відчуття краси, яка закликає до чого? До того, щоб їй служити. Тому не дарма кажуть, що жінка не старіє. Це легко перевіряється, бо жінки ніхто не питає, скільки їй років. Вона не старіє. Вона завжди гарна і завжди красива. Вона завжди має особливу приховану красу. Приховану красу, яку тільки справжній уважний чоловік може розгледіти. Першим чоловіком, який був вражений від краси жінки, був Адам. Він, він з'явився і не міг зрозуміти, чого йому щось недобре бути у цьому світі. Бог з його половини, з ребра. В єврейській мові ребро звучить як цела, це половина Адама. Тобто це не приниження, що жінка створена з ребра. От чому я так люблю це свято? Тому що воно саме по-правильному показує цінність жінки. А, а є ще інші свята, які називають там такими феміністичними, коли жінки іноді стають з такими плакатами і кажуть, я, на плакаті написано, я не створена з твого ребра, знак оклику. Але бути створеною з ребра – це не приниження. Це якщо ми не знаємо, на жаль, ми забуваємо контекст, то тоді думаємо, що приниження. Ні, насправді Адам якраз повноту зрозумів, коли Єва з'явилася, бо вона стала йому помічницею. В чому? Для справжнього чоловіка Єва є помічницею побачити самого себе, побачити, для чого ти живеш. В чому радість і краса. Тому Адам, коли подивився на Єву, він сказав отак архаїчною мовою, сказав, це є плоть від плоті моєї, це є кров від крові моєї. А е, такою сучасною українською мовою він просто сказав, яка ти файна, яка ти файна, моя Єва. Я дивлюся на тебе і розумію, що тепер я зрозумів, що означає бути живим. І часто чоловіки в історії це забувають.
І Христос став тим із нас, із чоловіків, хто по-особливому це нагадав. Тому що Він зробив жінок своїми ученицями. Він хвалив більше навіть тих жінок, які сиділи біля нього і слухали, ніж тих, що готували їжу для нього. Тому що їжу готувати, служити, це було природньо. Це всі розуміли, що жінка це має робити. А от сісти в ніг Ісуса мав тільки чоловік, учень. Це був, це такий природній образ. Коли ти вчитель, то біля тебе учні отак прямо всі сідали, як діти, і слухали тебе. А тут жінки почали це робити. І Христос не те, що не засуджував, а ще й хвалив. Тому жінок збиралося все більше, і зрештою вони отримували навіть статус рівноапостольних. Тому коли хтось думає, що сучасна жінка є такою через те, що в якийсь момент прокинулась і вирішила боротися із приниженням, яке є в церкві, то це омана, тому що боротьба за відкриття гідності жіноцтва почалася із моменту приходу Христа у світ, із моменту, коли Пресвята Богородиця стала однією із нас. Тому гідність жінки надзвичайно важлива, і її роль в історії церкви також дуже велика. Але є ще один дуже важливий аспект, який показав Іван Богослов. Він був самий молодий учень Ісуса Христа. Молодий хлопець, який е, мав таку ніжну душу, його недарма називають апостолом любові. Він багатьох, багатьох жінок згадує е, у своєму Євангелії. А Пресвяту Богородицю він згадує тільки два рази. Один такий е, чоловік з хорошим почуттям гумору казав, що Пресвята Богородиця є ідеальна жінка. Але знаєте чого? Тому що перший раз її згадують в Кані Галилейській на весіллі. І вона дійсно ідеальна жінка. Вона не думала про те, щоб менше випили, а думала про те, щоб вистачило всім, і всі могли випити стільки, скільки хочуть. Дійсно, служила радості. Це такий образ, через який Іван Богослов хотів показати. Пресвята Богородиця каже до свого сина: дивись, вина не вистачає. Переживає за те, щоб вистачило усім вина, щоб всі могли отримати радість. Тому один із важливих аспектів, який дійсно розкриває життя жінки, жінка – це та, яка дарує радість і сама радіє, коли навколо радіють інші. Тому жінка – це та, яка буде старатися всіх нагодувати, це та, яка буде старатися про всіх попіклуватися. Це є природнім для жінки, це є даром їй від Бога. А друга сторона жінки розкрита, розкрита також Іваном Богословом, тоді, коли вдруге з'являється Пресвята Богородиця в його Євангелії, всього-навсього два рази. Вдруге вона з'являється біля Христа.
Біля Христа, коли вже зовсім інший момент, момент суму, момент залишеності. І біля Христа Христос говорить до Пресвятої Богородиці, що тепер її сином є Іван Богослов. А до Івана Богослова каже, це тепер твоя мати. Яку властивість має жінка? Жінка має також дар співчуття. Саме жінка може бути не тільки в радості з тобою, а й тоді, коли тебе всі покинули. Саме жінка може розкрити в собі здатність полюбити навіть нерідну дитину, так співчувати чужій дитині, як своїй. І тому справжня жінка, перш за все, це та, яка розкриє в собі здатність дарувати радість і здатність співчувати. Це те, що нам по-особливому показала Пресвята Богородиця. Тому вітаю вас, дорогі наші жінки, наші дійсно мироносиці, бо якщо б не ви, ми б не знали, що таке справжня радість і що таке справжнє співчуття. Амінь.